В Одесі оголосили вирок дев'ятнадцятирічному Сергію з Херсона, який на замовлення Еф Ес Бе підірвав автомобіль військового прокурора. Це сталося двадцятого лютого на Семінарській. В той момент якраз паркувався інший прокурор. Він дивом вижив, але постраждав. Металеві гайки, якими Сергій начинив вибуховий пристрій, розлетілись на відстань. На щастя, ніхто не загинув. Коли весною я прийшла до нього в СІЗО брати коментар, до мене вивели худорлявого хлопця в патріотичному худі. На жарт, чи це один з методів перевиховання, Сергій образився, відповів, це його худі і взагалі-то він патріот. Сергій повністю визнав свою провину і каже, йому дуже соромно за скоєне, хоча потерпілі йому не повірили. Він також сказав, що нібито мав просто передати рюкзак і нічого не знав про теракт. Але аудіоповідомлення, які він відправляв куратору, кажуть зовсім про інше.
Все, я знаю, где это. Ты что гонишь, там машин сколько ездят рядом, ну вот сразу французский бульвар. Людей ну просто.
Сергію призначили вісім років позбавлення волі з конфіскації всього майна. Йому також доведеться сплатити один і чотири мільйона гривень. Ця історія – приклад для інших, як можна втратити вісім найкращих років свого життя і встрягти на майже півляма мільйона гривень.
Скажи мне, пожалуйста, почему ты мне раньше за это не предупредил? Я, я просто об этом жалею очень сильно, что я на это вообще пошел.